Грибні жертви. 12 людей тільки на Черкащині отруїлися дарами лісу. Їх цьогоріч вродило на славу, радіють бувалі, однак і прикрих випадків побільшало. Серед потруєних уже восьмеро дітей. На щастя, поки грибний сезон минає без смертей, утім із заблукалими, каже Ольга Скорик.
Яких душа забажає: і польські, і боровички, і опеньки, і рядовки з зеленухами. Продавці з усіх боків припрошують на грибні торги. За кіло правлять від 10 до 13 гривень.
Погодные условия супер. 13-й год – это год, который действительно дал очень богатый урожай гриба.
Найбільше дикорослих навезли з Чигиринщини. Клієнтів заспокоюють ось такими довідками.
Щоб не отравлені були, щоб не було радіації, там те саме. Ну, таких же ж Чигиринська сторона там вже не радіоактивна. Підходять до мене і кажуть, по чому маслята? А я кажу, а де ви бачите в мене маслята? Вони не знають, якщо як ви не знаєте, кажу, гриба, то, будь ласка, не беріть.
На базарі помилитися не так страшно, бо продавці досвідчені та їх контролюють. А в лісі така необізнаність може стати фатальною. Жертвами грибів на Черкащині вже стало 12 людей.
Біля дорог нельзя, біля села нельзя, потому що там всякі відходи, все вибрасується, трупні яди і прочее, прочее. Да? І в лісі, якщо росте бледна поганка, в радіусі 3 метри нельзя брати гриба. І опята є ложні і такі. У хороших опят, бачите, от ось, пленочка така, і на пні. І вони зверху така, як чешуйка, а в тих немає чешуйки, і всі вони гладкі.
Отруєння не єдина небезпека для грибників. Заблукати в пошуках дарів лісу теж легко. Цьогоріч таке з черкащанами трапилося вже тричі. Тож надзвичайники рушили в ліси Черкащини з просвітницьким рейдом. Пояснюють грибникам правила поведінки у лісі.
Коли людина зрозуміла, що вона заблукала, вона повинна одразу заспокоїтись і зробити дуже прості речі. Це визначитися із напрямками світу. От. Ми знаємо, що мох росте на північній стороні дерева, от, мурашники знаходяться на південній. Цього достатньо для того, щоб визначитися з напрямком, для того, щоб вийти до населеного пункту або до якоїсь автодороги.
А ще треба прихопити із собою заряджений мобільний. Свої поради дають і досвідчені грибники з народу.
Значит, не умеешь собирать грибы, не ходи в лес. Это моя порада.
Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.